Айстри Дугласа з'являються приблизно в той же час, що й золотарник. Ви побачите фіолетово-жовті квіти, схожі на айстри, поруч із великими жовтими квітами золотарника. Обидва ці місцеві види приваблюють запилювачів, таких як метелики та бджоли, і допомагають місцевим видам комах, які потребують ресурсів. Висаджуючи такі багаторічні рослини, як астра Дугласа, ви запрошуєте тварин туди, де вони колись були. Квіти приваблюють комах, комахи, птахів, а птахи – більших хижих тварин. Ви живите місцеву харчову мережу, просто висаджуючи місцеві квіти. Цей радикальний вчинок зробить ваш сад чудовим і підвищить вашу впевненість як натураліста. Натураліст – це кожен, хто хоче дізнатися про своє місцеве середовище. Все, що вам потрібно зробити, це витратити час і зусилля на його вивчення. Вам не потрібен шикарний ступінь чи акредитація. Просто посадіть місцеві рослини та створіть оазис дикої природи на своєму подвір'ї. На заході астра Дугласа є одним із найвитриваліших, найпростіших у вирощуванні та найкрасивіших видів, з яких можна почати. Почніть із кількох рослин айстри Дугласа та спостерігайте, як дика природа зграями стікається до них. Як тільки ви побачите переваги одного місцевого виду, ви захочете посадити десятки інших. Огляд Дугласа Астер. Латинська назва. Symphyotrichum subspicatum. Тип рослини. Багаторічник. Сім'я. Айстрові. Рід. Симфіотрихум. Переглянути. Субпікатум. Домашній регіон. Захід Північної Америки. Освітлення. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 2 до 4 футів. Вимоги до поливу. Від низького до звичайного. Шкідники та хвороби. Попелиця, борошниста роса. Тип ґрунту. Добре дренажний. Зона зимостійкості. 5-9. Що таке? Айстри Дугласа є місцевими польовими квітами західної частини Північної Америки. Хоча айстри є частиною їх назви, вони не є справжніми айстрами роду Естер. Вони належать до роду Симфіотричем, який включає інші північноамериканські айстри, такі як новобельгійська та листова. Ці новосвітські айстри краще підходять для наших ландшафтів, ніж не місцеві, тому що вони приваблюють комах і тварин, які живуть на нашому континенті. Подумайте про заміну слабозимих і немісцевих айстр чудовими, морозостійкими і витривалими місцевими видами. Домашній регіон.
Айстри Дугласа є близькими родичами айстр новоанглійських і айстр новобельгійських. Західний вид походить з Аляски на південь через Каліфорнію та на схід до Монтани та Айдахо. Віддає перевагу піщаним місцевостям біля водойм, лісам і відкритим лукам. Шукайте рослини, які ростуть там, де зустрічається канадська золотарник, оскільки обидва віддають перевагу схожим умовам. Я часто бачу цю багаторічну рослину, що стирчить із піску вздовж річки Вілламет біля мого будинку. Росте там, де дерева пропускають сонячне світло. Рясна вологість біля берега річки дозволяє корінню проникати в нові місця під землею, а стебла висівають насіння над землею, даючи рослинам два шанси поширитися. Характеристики. Рослини айстри Дугласа – це листяні багаторічні рослини з багатьма якостями, подібними до європейських айстр і маргариток. Вони рано випускають волохаті стебла з листям у формі списа. Листя часто мають дрібні зубчики по краях, а їх верхня і нижня сторони голі і зелені. Ця північноамериканська айстра досягає від 8 до 48 дюймів у висоту, хоча іноді вона стає вищою та довгою, якщо не отримує достатньо сонячного світла. З кінця літа до пізньої осені ви побачите десятки квітів, що розкриваються на кінчиках стебел. Вони мають пурпурно-блакитні пелюстки та сонячно-жовті складні центри. Кожен складний центр містить десятки крихітних квіток, які після успішного запилення утворюють голівки, що містять багато насіння. Залиште стебла та головки насіння, і вони будуть годувати голодних птахів протягом усієї зими. У холодних зонах із зимовими морозами цей багаторічник відмирає до рівня ґрунту. Новий приріст з'являється навесні, коли подовжуються дні та підвищується температура. Посадка. Оскільки це витривала багаторічна польова квітка, посадити її в землю легко. Ваш зразок швидко виросте з новим коренем незабаром після посадки, ймовірно, зацвіте пізніше того ж року. Розеясаді може знадобитися більше часу для цвітіння, і вона, швидше за все, зацвіте на другий рік після успішного росту. Почніть з насіння, якщо рослини в горщиках недоступні, в іншому випадку простіше висаджувати дорослі екземпляри з контейнерів. Вирощування з насіння. Як і багато місцевих рослин, насіння дугласової айстри найкраще росте, якщо висадите його восени за місяць-два до перших сильних морозів. Ви також можете сіяти насіння ранньою весною, хоча озимі культури мають більше шансів зацвісти в перший рік, оскільки вони проростають раніше, ніж ярі культури. Покрийте дрібне насіння тонким шаром ґрунту та добре полийте ділянку.
Осінні культури можуть прорости і перезимувати, або вони проростуть ранньою весною, коли місцеві саджанці почнуть рости в природному середовищі. Прорідити загущену розеясаду, щоб залишити між ними 4-6 см. Ви також можете почати посів у приміщенні, якщо ви віддаєте перевагу більшому контролю над розеясадою. Посадіть їх у невеликі 4-дюймові паперові горщики та накрийте їх тонким шаром ґрунту. Тримайте їх у теплі, вологості та світлі, поки вони проростають. Перенесіть рослини на вулицю після того, як мине небезпека заморозків навесні. Якщо ви сієте насіння влітку, висаджуйте зрілу розеясаду за місяць-два до перших сильних заморозків восени. Трансфер. Пересадка розеясади або горщикових рослин досить проста, якщо у вас є відповідні матеріали. Вам знадобиться лопата або ручний шпатель, ґрунт або компост, мульча, вода, тепла погода. Почніть процес пересадки, викопавши яму такої ж глибини та вдвічі ширшу, ніж коренева куля вашої рослини. Вийміть айстру з контейнера і розпушіть коріння, щоб вони звисали. Помістіть рослину в яму так, щоб вона була на одному рівні з ґрунтом, а потім заповніть порожню яму викопаним пухким ґрунтом. Додайте компост або мульчу поверх ґрунту, щоб захистити нову рослину, а потім добре полийте ділянку. Ваші екземпляри швидко розростуться, до кінця літа вони можуть дати десятки квітів. Як виростити? Ця місцева багаторічна рослина є однією з найпростіших для вирощування садових рослин у західній частині Північної Америки. Він процвітає з мінімальним доглядом, як тільки закріпиться. Дайте айстрі Дугласа те, що їй потрібно, поки вона молода, і протягом року у вашому саду з'являться десятки вкорінених стебел. Світло. Айстра Дугласа любить повне сонце, тобто вона буде процвітати протягом 6-8 годин прямого сонячного світла. Він також буде добре рости в півтіні, хоча він буде давати менше квітів, ніж інші рослини на повному сонці. Чим більше сонячного світла отримує рослина, тим більше їй знадобиться води і тим більше бутонів вона випустить. Змініть свої методи догляду відповідно до потреб вашої рослини, щоб допомогти їй пережити посухи та повені. Пам'ятайте, що ця місцева дика квітка росте біля струмків і лісів у добре дренованому ґрунті. Ділянки поблизу водойм часто мають багато прямого сонячного світла з великою кількістю води, тоді як лісисті зони мають плямисте сонячне світло та менше вологи. Зіставте переваги місцевої рослини у вашому саду, і вона протистоятиме небажаному тиску навколишнього середовища. Вода.
Айстри Дугласа мають різну потребу у воді залежно від того, де вони ростуть. Забезпечте їм багато води протягом вегетаційного періоду, якщо вони отримують повне сонце, і менше вологи, якщо вони отримують півтінь. Вони переносять літні посухи та осінні або зимові повені, що робить їх ідеальними багаторічними рослинами для районів зі змінним рівнем вологості. Ці місцеві північноамериканські рослини природним чином переходять у стан спокою з настанням морозної погоди. Вони залишаються в безпеці під землею в кореневищних коренях нижче, де земля промерзає. Тримайте їх вологими, але не мокрими протягом усього періоду спокою. Вони матимуть додатковий захист від морозу під снігом, мульчею або компостом. Цей шар діє як ковдра та захищає ваші багаторічні рослини від сильних штормів. Ґрунт. Ця рослина процвітає на добре дренованих ґрунтах, багатих органічними речовинами. Він буде терпіти піщані ділянки, оскільки росте в природі в деяких районах західного узбережжя. Якщо ваш сад покритий глиною або мулом, подумайте про те, щоб доповнити його піском і органічними речовинами, щоб розбити шматки. Це допоможе забезпечити довгостроковий успіх вашої рослини. Ці багаторічні рослини ростуть у лісах, але ліси часто мають пухкий і повітряний шар підстилки для їх коренів. Спробуйте відтворити пухкі, розеє-сипчасті умови в саду, щоб налаштувати цю місцеву рослину на успіх. Добриво. Дугласові айстри мало харчуються, і вони зазвичай процвітають у ґрунті, у який ви їх посадили. Хорошим емпіричним правилом є додавання однієї чи двох порцій органічної речовини щороку. Використовуйте компост, листову цвіль або опале листя, щоб утворити шар на 2-3 дюйми над землею. Цей шар буде повільно розкладатися, додаючи невелику кількість поживних речовин, які поглинають ваші рослини. Надлишок добрив може спричинити проблеми з ростом, а не зміцнити ваші рослини, тому, якщо необхідно, використовуйте невеликі кількості органічних добрив. Ви можете застосовувати одну або дві порції на рік, використовуючи половину або чверть концентрації відповідно до інструкції на упаковці. Сервіс. Ця садово-декоративна рослина не потребує догляду. Залиште мертві стебла на зиму замість того, щоб обрізати їх. Вони будуть годувати маленьких птахів своїм насінням, а відмерлі стебла захищають чутливі паростки під ґрунтом. Одне з головних завдань, яке ви матимете, це обмежити ріст цієї рослини.
Він поширюється під землею через повзуче коріння і на поверхню ґрунту через проростаюче насіння. Витягніть розсаду і викопайте вкорінені кореневища. Посадіть їх де завгодно, або киньте їх у компостну купу, щоб переробити. Розмноження. Спробуйте будь-який із цих трьох методів для легкого розмноження. Збір насіння простий, але менш надійний, ніж живцювання або ділення. Живцювання та поділ добре працюють, хоча для цього потрібні дорослі рослини. Використовуйте спосіб, який найпростіший для вас і вашого саду. Збір насіння. Все, що вам потрібно для збору насіння, це квітуча дугласова астра. Дайте йому зацвісти на вулиці, спостерігайте, як запилювачі злітаються до квітів, а потім дочекайтеся, поки утвориться пухнасте насіння. Подібно до кульбаб, айстри мають пір'ясті придатки на голівках насіння, тому вони можуть нестись вітром у нові місця. Зберіть насіння, зірвавши ці пучки зі стебел пізньої осені. Вони повинні витягнути насіння прямо з головок. Дайте їм висохнути, а потім вирішуйте, сіяти чи зберігати. Сіють їх відразу після збору для осінньої посадки. Зберігайте їх у герметичному контейнері в прохолодному, темному, сухому місці, якщо ви віддаєте перевагу посіяти їх навесні. Живці. Живці є чудовим інструментом для розмноження навесні або влітку, а також цілий рік у приміщенні. Відріжте 4-6 дюймів стебла від материнської рослини, потім видаліть нижнє листя з кожного. Помістіть очищені черешки в горщики з вільно-дренажною сумішшю для горщиків і добре полийте їх. Вашим живцям для успішного вкорінення потрібне яскраве непряме сонячне світло або півтінь і постійна температура. Суміш для кактусів або сукулентів працює добре, оскільки забезпечує постійну вологість рослин, гарантуючи, що вони не намокають і не гниють. Живці утворять коріння через 4 або більше тижнів після посадки. Зачекайте, поки вони почнуть виробляти новий ріст, щоб пересадити їх. Ви хочете, щоб вони розвинули міцну кореневу систему, щоб вони впоралися з переходом без проблем. Поділ. Поділ – найнадійніший спосіб розмноження айстр дугласії. Просто зачекайте, поки рослина досягне зрілості, а потім викопайте її частину, щоб перемістити в інше місце. Ви змусите оригінальну рослину випустити новий ріст, і у вас буде окремий зразок, щоб заповнити порожні місця. Поділ найкраще проводити пізньої осені, коли айстри дугласії закінчать цвітіння, або ранньою весною, коли вони почнуть рости. За допомогою лопати відріжте частину рослини під землею, а потім викопайте її.